Костянтин Станіславський переконував, театр починається з вішака. Радянські історики вважали 1939 рік роком народження Рівненського театру. Таким чином, серп і молот мали б бути невід'ємними атрибутами цих вішаків. Однак сучасні дослідники вважають, що перший театр в обласному центрі з'явився в кінці 18 століття, коли містом володів Станіслав Любомирський. Проте ні польських, ні російських, ані більшовицьких деталей ми не можемо вгледіти в дизайні цього гардеробу. Звідки починається Рівненський театр? Хто придумав зовнішній вигляд цієї роздягальні, спробуємо з'ясувати у сьогоднішній "Так було".
Розвиток театральної справи на Рівненщині сягає в далекі часи. Перша згадка про театр на Рівненщині була в 1780 році. Це театр був у місті Дубно. Після цього по всій області, вже теперішній, так сказати, виникали стихійно театри. Так в теперішньому Гощанському районі, в місті Корці, Сарни, Здолбуново, Костопіль, Степань і багато інші. Це були аматорські колективи.
Перший театр у Рівному з'явився у 1778 році. Спочатку тут виступали гастролери та мандрівні артисти. Пізніше у цьому ж приміщенні працював стаціонарний театр під керівництвом коміка Мілевського. Втім, найголовніша подія у театральному житті міста трапилась на початку ХХ століття. 2 лютого 1908 року по тогочасній вулиці Гоголівській урочисто відкрито театр Зафрана. Це була найкрасивіша споруда міста, стверджують історики. Свій театр рівняни дуже полюбили. Сюди з популярними п'єсами приїжджали відомі актори тієї пори.
Це на той час було розкішне приміщення, в якому нараховувалося більше 300 місць.
з ручними лавами, стільцями, амфітеатр. Багато творчих колективів Росії, України і не тільки театральних колективів, а й концертних організацій, оперних співаків побувало на цій сцені.
У 20-х роках приміщення театру Зафрана переобладнали під кінотеатр. Театральне життя у Рівному дещо завмерло, але ненадовго.
В 1939 році була прийнята постанова уряду Ради народних комісарів про організацію Рівненського обласного українського музично-драматичного театру. І так театр почав існувати професійний. В 41-му році, у вересні місяці, приїздить в Рівно молода людина Демо Довгопільський із своєю дружиною. І вже через декілька місяців відбулася перша прем'єра вистави при окупації. Це Мартин Боруля. На цій виставі побував Влас Самчук.
Відступаючи, німці розбомбили приміщення по вулиці Симона Петлюри. Тому з 1944 року рівненські артисти змінили прописку. Власними силами вони перетворили німецьку їдальню на театр. За цими стінами він проіснував до 1960 року.
На вулиці Олеко Дундича була німецька столова, офіцерська, дерев'яне приміщення. І Бегма дав наказ, щоб це приміщення переобладнати на театральне приміщення. І, звичайно, і актори, і молодь міста допомагала цей театр, значить, спорудити. А директор театра Козачук, прізвище його, мав великі можливості і зв'язки якісь, так. Поїхав в Німеччину вже, яка була вже не Німеччина, а вже радянська армія там була. От, і конфіскує якесь театральне приміщення німецьке. Перевозить крісла літаком, костюми з цього німецького театру. Не знаю, чи ці крісла десь ще є, такі червоні були футельні крісла. І цей театр почав працювати. Перша вистава, яка була, це був «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці». Потім пішла українська класика і так далі, і так далі.
Як стверджує Ігор Жилінський, у репертуарі театру було дуже багато українських п'єс. Крім того, їх постійно оновлювали. Судячи із кількості глядачів, рівняни любили свій театр, незважаючи на те, що працював він у непристосованому приміщенні. Справжньою подією для акторів стало відкриття нового театру.
Ці двері Рівненського драмтеатру вперше відкрились на початку 1961-го. У новому приміщенні вистави стали якіснішими. Крім того, їх побільшало, як і глядачів.
Сцена така стала велика. Ми ставили вже такі великі вистави, такі, знаєте, декорації вже можна було ставити такі великі. Ну, як збільшив? З часом все краще і краще робиться театр. Серед всього репертуару в 60 років було набагато більше процент українських вистав.
Я рідко пам'ятаю день чи дні, коли театр був наполовину пустий чи на чверть пустий, як ми зараз де-інде споглядаємо. Любили театр, була своя, так би мовити, своя публіка. Зараз, ну і за браком коштів. Хоча є музичний, тобто оркестр в театрі, але рідко ми бачимо музичні вистави. А тоді у нас були і хороші голоси, і сопрани, ну, співучі були трупи. І «Дівчина і море», пам'ятаю, оперета, і кальмановські оперети йшли. Ну і класику піднімали, Марію Тюдор, з таких класів, Собор Паризької Богоматері.
Кажуть, що саме через одну із виконавиць ролей собору Паризької Богоматері 5 березня 1978 року в театрі сталася пожежа. Точніше, причиною став недопалок, кинутий у сіно, яке полюбляла незвичайна актриса. Невже коза стала на заваді розвитку театрального мистецтва у Рівному в кінці 70-х? Однак звинувачення на адресу кози Федір Герладжі категорично відкидає. Згідно із висновками експертизи, пожежа у театрі не була випадковою. Це був підпал.
Ні, по-перше, коза жила в підвалі, глибоко під сценою, глибоко там вдалині під сценою. Вона там жила. По-перше. По-друге, ну да, там вона була на сіні, але це... А експертиза засвідчила, що це був підпал, причому запланований. Як зараз пам'ятаю, це вирок на все життя російською мовою. Возгорание произошло от нанесения открытого источника пламенного горения на заранее пропитанный химическим веществом, і там цілий ряд формул іде хімічних.
Важко було відновити події та знайти докази в приміщенні, яке згоріло майже дотла. Проте винних швидко знайшли. Федора Герладжі, як директора театру, який погано організував протипожежну безпеку, засудили до 2 років позбавлення волі умовно. Новопризначеним керівником згорілого театру став Анатолій Дацков.
Наприкінці 79-го року мене викликали у міськком партії і запропонували, тоді був першим секретарем Антоненко Едуард Едуардович, запропонували, щоб я йшов на відбудову театру. Я зрозумів єдине, що мені треба було перше завдання зберегти трупу, зберегти акторів, щоб вони не розбіглися. Це перше. Друге, це налагодити виробничий процес, постановку вистав. До мене вже виконував обов'язки директора головний режисер Бабій Ярослав Федорович. Вони навели мости з Луцьким театром, сусідами. Ті помогли деякими декораціями, деякими костюмами. І вистави ставили, ну, дешевенькі, як могли, і йшло на сцені концертного залу міського будинку культури.
Важливо, що вдалося зберегти акторську трупу. Жоден з артистів не залишив роботи. Хоча працювати доводилось на різних сценах міста, рівняни все ж мали змогу дивитись як старі, так і нові постановки. Крім того, потрібно було відбудовувати вщент зруйноване приміщення театру.
Отака нам видали такі книжечки. Оце члену штабу по реконструкції театру. Кожен мав записничок такий, в якому вводили всі записи. І от в мене досі тут було, значить, десь у нас порядка 60 чоловік, членів штабу. Сюди входили всі керівники підприємств, організацій, які брали участь у відбудові театру, в реконструкції. Це все, і Костопільський навіть домобудівний комбінат, Смизький будівний комбінат, меблеві фабрики, всі субподрядні підлеглі організації комбіната «Ровнопромбуд». А перший етап – це була очистка. Це треба було очистити всю територію і очистити все приміщення, залишивши тільки остови стін. Сюди була вся громадськість міста задіяна. По графіку всі підприємства групами людей виносили на руках, мішками, виносили звідти все це сміття. Навіть учні ПТУ, учні, студенти технікумів і вищих учбових закладів, всі були задіяні всі люди, що ніхто не сказав ні, або якийсь супротив. Всі йшли мобілізовано, відчуваючи на собі якусь певну відповідальність.
У вересні 1983 року на честь 700-літнього ювілею міста Рівненський драмтеатр вперше після відбудови прийняв глядачів. Головний архітектор України настільки був вражений красою архітектурних рішень, що порадив готувати документи на отримання найвищої державної премії за упоряджувальні роботи. Отримати нагороду мали б члени спеціально створеної групи архітекторів та дизайнерів, які розробляли зовнішній вигляд театру. Однак через протиріччя з київським Дніпромістом рівняни премії так і не здобули, хоча заслужили її.
Нам помагала нашій групі творчій здійснити цей задум. Ну, скажу вам, що практично вся країна.
Ну, тоді СССР. Тому що, але біда в тому, що в СССР, наприклад, взагалі люстри навіть не можна було купити готової. І ніхто не виготовляв. Одна майстерня на СССР в Москві, метростроя, робила люстри, і то ледве забезпечила метробуд. І нам поміг, як не дивно, міністр зовнішньої торгівлі Патолічев. Його батько у нас похований. І звернулися до нього партійні органи, і він зрозумів нас і практично відкрив нам, розв'язав руки для дизайнерів, для того, щоб оперувати тими матеріалами, яких в СССР не було. Ну, наприклад, в СССР ніхто не виготовляв театральну меблі для глядацького залу. Це проєктували разом з італійцями югославські фірми. От. Люстри так само. Ніхто не робив, тільки на Заході. От люстри, які в цьому залі, наприклад, це італійські люстри, 5 штук їх було закуплено для театру. Все, до унітазу. Це було все з-за кордону куплено через канделябри, які от тільки що зроблені, ми не могли купити навіть на Заході їх, а в інтер'єрах вони присутні були в ескізах.
Однак є певні предмети та речі, які зробили на місцевих заводах.
Робили наш завод, Костопільський завод виготовляв по наших ескізах хрусталь, який ми тут маємо. От. Льнокомбінат, високовольтний, допомагав цю всю конструкцію робити. І так ми тут на місці навіть виготовляли. От, це унікальні речі. Між іншим, цей канделябр отримав золоту медаль на виставці на наші досягнення народного господарства в Києві. То перила були відлиті у нас і змонтовані в таку більш-менш цікаву конструкцію. Но саме цікаве було то, що ми запровадили дуже цікавий матеріал, який імітував природне каміння.
Саме в Рівному, як стверджує Еміль Юрчук, придумали формулу штучного мармуру. Пізніше цей матеріал почав широко застосовуватись в Україні. Зокрема, при опорядженні сучасного президентського палацу, урядових лож та будівлі Верховної Ради. Однак, якою б гарною не була споруда, рівняни все ж ідуть до театру, щоб подивитись вистави. Різноманітний репертуар, професійна гра акторів та сучасність постановок – ось що нині приваблює глядачів.
Я піду. О, я кудись таки піду. Ой, дивіться, щоб комусь гірше не було. Піду. О, піду я кудись.
То ми стараємось жити сьогоднішнім днем, тобто життям, подіями і темпом, і взагалі сьогоднішнього дня. Ми їх приравнюємо, пристосовуємо до сьогоднішнього дня.
Ну, що я хочу сказати? Справи в районі йдуть добре, щоб не сказати відмінно.
Ні, а ти, Вітька, зроби так.
Оце вони встали? Ви що, хочете знати, що я хочу сказати? Да. Ну, запитайте. Що я хочу сказати? Я вам зараз скажу.
Ну, якщо говорити про театр майбутнього, то моя мрія, щоб він став свого часу національним. Ми досягли статусу академічного, а я мрію про статус національного. Для цього, звичайно, треба зробити ще дуже багато кроків.
Якщо театр починається з вішака, тоді мистецьке Рівне з театру. У 2008 році Рівненському академічному музично-драматичному театру вдалося здобути національну премію імені Шевченка. Так було. А як буде, покаже час.